Крайні тижні видалися насправді дуже насиченими для України. Як сказав Дмитро Кулеба, є чітке відчуття, що готуємося до великої битви як на фронті дипломатичному, так і на фронті фізичному. Ну і на цьому тлі до нас завітав Джо Байден. Захід буквально відправив Путіна і його звернення на федеральних зборах у нокаут. І Байден сказав, як на мене, дуже важливу річ, що автократи розуміють лише одне слово – це ні. Ні, ви не захопите мою країну, не заберете мою свободу, не заберете моє майбутнє. На вашу думку, коли Путін сприйматиме це ні як належне і припинить жити в своєму уявному світі, де він, так скажімо, і такий імператор, де його поважають, де він нібито виграє війни, от що ви скажете на цей рахунок?
Ну, ви знаєте, на жаль, я не вірю, що він, в принципі, на це спроможний уже. Тобто він, очевидно, вже досить давно переселився в цей удаваний світ, і за великим рахунком немає якихось конкретних зв'язків між ним та оточуючою дійсністю, яка би не відповідала оцим самим його відірваним від життя уявленням. І, ну, мабуть, не даремно представники України, української влади і особисто президент України казали, що, в принципі, переговори якісь можливі вже з новим керівництвом Росії. Тому що нинішнє керівництво Росії, воно, очевидно, від цього всього вже не відмовиться. І нинішній російський режим, він буде намагатися продовжувати ту саму лінію, тому що це, знаєте, як акула, яка не може зупинитися, тому що тоді одразу потоне. От я думаю, така сама ситуація і для Путіна. Можливо, десь інтуїтивно він уже відчуває, що, м'яко кажучи, ситуація розвивається не в тому напрямку, який він очікував. Але зупинитися він не може, і в оточенні його так само немає людей, які би могли сказати, ну, а от, власне, що, ну, все розвивається не так, як ми очікували, треба шукати якихось альтернативних шляхів. Тому я би не розраховував на те, що от Путін якось змінить свою політику. І, як на мене, найбільш позитивний момент, що розуміння цього впевнено почало приходити до всіх, в тому числі і до лідерів країн Заходу, які раніше постійно говорили, ну, можливо, там якісь переговори, можливо, якісь домовленості, треба якось зберігати діалог з Путіним. Але, ну, здається, що поступово розуміння цього, воно приходить до всіх у світі.
Якщо от ви зачепили питання оточення Путіна, якщо б ми дивилися загалом оцю от промову на федеральних зборах, то обличчя в залі, якщо, наприклад, порівняти з минулим роком, вони ніяк не змінилися. Неодноразово говорили протягом цього року війни, що Путіна готові усунути, що він всім невигідний, що його оточення буквально, гризе собі лікті через втрати коштів цих от величезних яхт і віл за кордоном, що вони готові вже зрадити диктатора, піти на переговори з Заходом. Чим пояснити в такому випадку цей парадокс мовчання так званих російських еліт, адже в оточенні Путіна, напевно, мають бути якісь притомні люди, які розуміють, що до чого.
Ви знаєте, вони там, звичайно, мають бути і, можливо, вони є. Інша річ, як російська ця сама так звана еліта влаштована. От я думаю, що в світі до цього часу не всі розуміють, що в Росії, по суті, ніякої еліти немає. Тому що еліта – це люди, які, наприклад, так або інакше, внаслідок своєї діяльності, внаслідок своєї роботи, або, наприклад, покоління цих людей, здобули певний соціальний статус, положення, гроші, а як наслідок політичний вплив. У випадку Росії, ну от, по суті, цю еліту, за великим рахунком, сам Путін і сформував. Ті люди, які мали, наприклад, статки, але при цьому не належали до путінського оточення, якось могли йому зашкодити, вони з російської цієї самої еліти усунуті. Ну, як той самий Ходорковський, наприклад, і багато інших.
Угу.
І в таких умовах, насправді, я думаю, що переважна більшість людей, які становлять так звану російську еліту, вони насправді прекрасно розуміють, що без Путіна у них достатньо мало перспектив на щось розраховувати. І їх так само, зрештою, можуть притягнути до відповідальності в той або інший спосіб. Тому що вони так само частина цієї всієї системи. Якщо ми згадаємо усі злочинні рішення, які ухвалювали в Росії, вони ніколи не були індивідуальним рішенням Путіна. От згадаємо, наприклад, початок агресії Росії проти України. Перед цим Путін збирає Раду національної безпеки і перед камерами буквально примушує усіх представників російської політичної еліти взяти на себе відповідальність за це рішення.
Угу.
А потім це ще виноситься на Думу, і там всі депутати за це голосують, звичайно, одноголосно. Тобто вони усі замішані, це абсолютно логіка кругової поруки, і вони самі це прекрасно розуміють. І ще один момент, я думаю, що вони банально бояться якогось хаотичного розпаду суспільства, хаотичного розпаду держави, що от поки є Путін, в суспільній свідомості, ну, начебто там є якась стабільність, є якась держава. А, наприклад, не буде Путіна, і все почне розпадатися, наприклад, миттєво, і їх під цими завалами так само похоронить. Тому, я думаю, цим і пояснюється оця така достатньо боягузлива позиція представників так званої російської еліти, і те, що от вони, я думаю, що дійсно багато хто з них розуміє, куди це все йде, і що нічого доброго їм це не принесе в кінцевому рахунку і вже не приносить. Але те, що вони нічого з цим зробити не можуть, не хочуть і не мають якоїсь волі, і до цього часу продовжують плисти за цією течією.
Тобто, наскільки я розумію, з того, що ви зараз говорите, якщо піде Путін, піде повністю вся вертикаль влади і зміниться суспільство. Чи не думаєте ви, що є перспектива, що от нова вибудована вертикаль влади буде нічим не кращою за Путіна, нічим не кращим буде режим?
Ви знаєте, це, мабуть, найбільш ймовірний сценарій, тому що, ну, насправді розраховувати на те, що все миттєво якось зміниться, не доводиться, тому що, наприклад, режим справді може пасти, розвалитися достатньо швидко, замінитися чимось іншим. Це все може бути, це бувало неодноразово і буде ще неодноразово. А це все зрозуміло. Але куди подітися цьому колосальному рівню ксенофобії, імперських настроїв, цих самих цієї всієї конспірології, яка визначає громадську думку в Росії? Ну, воно ж не зникне миттєво. І всі ті люди, які зараз там, наприклад, вимагають війни з усім світом і якогось там ядерного попілу для Заходу, вони ж так само не зникнуть і не якось змінять радикально свої настрої. Тобто для того, щоб ці настрої змінилися, потрібні, мабуть, зміна поколінь за достатньо серйозної інформаційної роботи інтеграції Росії в цивілізований світ. А зрозуміло, що це не пов'язано зі зміною просто режиму. Тому ймовірність того, що новий режим буде нічим не кращий, вона дуже висока. Що це буде якийсь, наприклад, режим, побудований на якихось приблизно подібних засадах, а можливо навіть і гірших. Тобто, якщо, наприклад, режим паде в результаті якогось перевороту, то це може бути переворот якихось ультраправих імперців і тому подібне, і вони там можуть оголосити лише про розширення якоїсь війни для того, щоб там втягнути Росію в якесь ще більш масштабне протистояння. Тобто це все абсолютно реальні сценарії, і не треба розраховувати, що падіння режиму Путіна – це от саме по собі є вирішенням всіх проблем. Але падіння режиму Путіна, як і будь-яке падіння режиму, може означати достатньо серйозне ослаблення Росії, падіння всієї державної вертикалі в хаос, можливо, десь, знову ж таки, активізація якогось сепаратизму. Ну, просто коли оця сама тверда рука, вона зникає, то одразу починаються якісь відцентрові тенденції, і для України це шанс здобути перемогу, вигнати окупантів, якомога швидше вибудувати нову систему світової безпеки, як про це знову ж таки казав неодноразово наш президент, тобто про гарантії безпеки. Ну, мабуть, найбільш дієвою гарантією був би вступ України в НАТО якомога швидший, розміщення відповідних баз НАТО, поки там в Росії буде відбуватися якесь чергове загострення. І потім, коли через деякий час хтось там захопить, черговий диктатор захопить владу і вирішить погратися знову ж таки в якусь агресивну війну, то він може мати справу вже з якоюсь абсолютно новою геополітичною реальністю, і, можливо, він і не наважиться на якусь нову чергову авантюру. Тому в будь-якому випадку падіння режиму Путіна – це для України потенційно дуже вигідна річ, але просто до цього треба ставитися адекватно, не як до того, що завтра там в Росії виникне якесь абсолютно інше суспільство, інша абсолютно нова держава, абсолютно нове мислення. Ні, цього не буде. Але як шанс для нас максимально від них відмежуватися, я думаю, це цілком можна розглядати.